Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні я би хотіла поговорити про те, як впізнати свою людину. А, насправді, мені здається, що десь підсвідомо ми всі <laughs> вже знаємо, підійде нам ця людина чи ні. А, тобто, звичайно, є там певні моменти, на які потрібно звертати увагу, наприклад, там, чи підходить нам ця людина на емоційному плані, чи підходить вона нам на фізичному, звісно ж, плані, і чи підходить вона нам на інтелектуальному плані. Тобто, чи всі ці сфери, вони співпадають з нашими, тобто, чи ми відчуваємо одне одного саме на цих сферах, чи ми пересікаємо, чи є у нас сумісність у цьому, чи не потрібно нам якось підтягувати когось до цієї сфери, або навпаки тягнутися самим і відчувати так само дискомфорт при цьому. Тобто, чи ми дійсно співпадаємо у цьому. І при тому важливо також розуміти, чи ви притягуєтесь до цієї людини через те, що вона може вам дати те, що вам потрібно, і ви їй те, що їй потрібно. Чи це, можливо, якась просто травма не закрита там ще з дитинства, яка от не дає вам крізь цю травму пройти і побудувати здорові стосунки. Тому ви знаходите собі завжди тільки ту людину, яка от відображає оцю таку ситуацію, яка у вас там, можливо, була в минулому, яка вас травмувала. Відповідно, ви тепер постійно от шукаєте таку людину, яка так само, знову ж, на жаль, буде вас травмувати. Тому тоді треба вже цей момент пропрацьовувати, аби він вам не заважав будувати здорові стосунки. Але є ще такий один дуже важливий момент, як на мене, це те, що людина, якщо вона вам підходить, вона відкриває у вас все найкраще. Тобто ви пробуджуєтесь, начебто, от ви починаєте ставати такими дуже ніжними, дуже якимись такими відкритими, добрими, сексуальними так само. Тобто це все, що у вас було всередині, воно начебто от виривається назовні, воно все прокидається у вас, і ви самі навіть не знали, можливо, що у вас це було всередині. Тобто, можливо, ви і здогадувалися, але тепер ви це все бачите, що дійсно ось це все воно є, і воно саме з цією людиною, правильною для вас, воно все почало проявлятися у найбільшій, найкращій своїй мірі, і вам від цього дуже добре, тобто ви не відчуваєте дискомфорту. І тому треба дуже звертати увагу на ці моменти, от як наше тіло так само реагує при зустрічі з якоюсь людиною, чи нам от з нею комфортно, чи дискомфортно. І так само оце таке бажання чуттєвості, вміння взагалі любити, віддавати, приймати любов, все це воно теж буде проявлятися з тією людиною, яка вам підходить. І дуже важливо ще такий момент не вписуватись, не намагатися вписатися в чужий сценарій, щоб вам не казали, як ви маєте себе вести для того, щоб бути з цією людиною. Ви маєте просто разом співпасти, от як два пазлика. А у стосунках, і при тому обом має бути добре і комфортно разом. Ось і все.